Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде теж дуже цікаве відео по доопрацюванням мого мототрактора Кентавр сто шістдесят б. Друзі, сьогодні будемо доопрацьовувати. Нарешті, друзі, нарешті цей день настав. Будемо сьогодні доопрацьовувати натяжник на ціпок фрези.
Е, що?
Ха-ха. Так, друзі, от я бачу в коментарях зараз напишуть: нарешті, трудяга, ти зробиш це. Ой, так що да, друзі, сьогодні ми це нарешті зробимо. Ну як ми? Я це зроблю, а ви подивитесь це відео. Тому вліпіть лайко зразу авансом. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Погнали! Бачите, все одно техніка ламається, навісне обладнання теж має властивість ламатись. Але що зробиш? Люба техніка і любе навісне обладнання може вийти зі строю, як то кажуть, зламатись, тому що немає нічого вічного. Якщо техніка працює, то вона і ламається. А якщо вона буде стояти у вас, то вона, звісно, ніколи взагалі не буде ламатись. Буду робити натяжник на цеп. Ви давно вже писали в коментарях, що ти так їздиш, зроби давай, що ти це є. Він в тебе телепається, дивіться, як в кота. Я й навіть не знаю, що сказати. Ха-ха. Ось тому я думаю, що треба це діло зробити. Ну і тоді ми подивимося, як він буде працювати, той натяжник. Вже в мене є ідея, який можна сюди зробити. Ніж стоїть, фреза готова до фрезування. Завтра поїдемо, зробимо натяжник на ціпок. Ну і будемо готувати площу під посів сидератів. Тому залишайтесь з нами. Ставте лайки. Дякую за увагу. Це буде натяжник на ціпок фрези. І зараз покажу, як він тут, я його хочу зробити. Ось дивіться, тут в мене є таке ушко, да, я хотів сюди зробити. Бачите, ось ушко, це під е, кріплення, сюди мав бути захисний кожух такий на ціпок. Ну його, на жаль, мені не продали. Він має йти в комплекті, в мене його не було. До речі, в кого кентаври сто шістдесят Б або Б Н, напишіть, вам дали цей захисний кожух сюди? Цей. От, напишіть, цікаво, чи зараз комплектують, чи не комплектують. Напишіть, друзі, як у вас комплектація, чи було таке, чи не було. Чи теж намахують, щоб потім окремо ви докупляли і платили бабки ще.
Хоча воно має бути в комплекті і входить в ту суму, яку ви платите за мототрактор. От. Так що вони, ці продавани, намахують ще й конкретно.
Нахрен с пляжа.
Ну, то таке, то вже інше питання. То вже тема для іншого відео. Сьогодні не про це. Сьогодні будемо доопрацьовувати натяжник. Бо це таке воно теж ривки, оці стрибки, оці перепригує по зуб'ям цей цеп, тянеться. То це воно мені таке не потрібне. І цей день настав, друзі, да. Нарешті я це зроблю. <laughs> Щоб уже ви не писали. Бо хтось мені там писав, це трудяга каже красавчик. Він навмисно залишив так цей ціпок і знімає відоси, щоб видно, як цей ціпок отак пригає. От, щоб писати, щоб актив підняти на каналі, щоб коментарі писали.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Ха-ха-ха. От, ну не знаю, так вийшло просто, друзі. Не було часу мені цим ділом зайнятися якось. Треба було роботу одну за другою робити, то фрезувати, то сіяти, то потім друге щось, то садити картоплю. Ну, коротше, ви поняли.
Ні.
А якраз має тримати. Хочу поставити отут знизу його. Я спочатку хотів просверлити оцей отвір, де оцей захист сам був. Е, ну, я пробував, воно тут не вийде. Бачите, я хочу так зробити, щоб просверлити отвір під цей болт, щоб це була універсальна тема, щоб я зняв, поставив на копалку, коли мені треба копалочка. Коли не треба, я її відкрутив цю гаєчку, от, е, поставив сюди на фрезу і все. Вона буде універсальна для двох навісних обладнань одразу. Тому дивіться. Хотів сюди робити, то тут якось не вийде, бо треба так, щоб воно нижній ципок підтягувало. То було прийнято рішення приварити сюди такий квадратик, ну, приблизно толщиною, такий, як оцей метал, да? Ну, таке ушко, тільки не кругле, а просто квадратне ушко із отвором. Просверлить отвір під оцей болт. Ось. Під оцей болт. І яким чином воно буде кріпитись? Ось так. Ось так воно буде стояти, бачите? І все. Тут можна і буде його потім регулювати, підтягнути ось так. Розтягнеться, крепше піджать ось і зажать ззаді. І все. Ось таким чином воно буде оці два ролика піджимати ціпок. І вже буде, бачите, натяг. І буде все шикарно просто, друзі. Так що, напишіть, ну як вам така ідея, а? Трудяга голова, да?
Ні.
Так, ось приварили, получилось ось так. Зараз буду прикручувати, подивимося, як воно буде вже виглядати з натяжником.
Так, ось я поставив. Виглядає приблизно ось так. Ну, наче непогано, бачите, тут я собі не геть натягнув, щоб трошечки був ось ход. Ось, трошечки є. Якщо що, виходить, в мене воно ось на цьому болту. Цю сторону піджимаю вверх. Одним тільки цим піджимається, виходить, а цей просто воно по цьому буде їхати собі. Напишіть в коментарях, як вам така ідея. Наче непогано вийшло. З цієї сторони в мене гайка і шайбою піджимається. Та й все як треба. Буде копалка, я поставлю, бачите, открутив ось гаєчку, де вона, ось. Открутив собі гайку, з цієї шайби забрав і переставив на копалочку, та й все. Так що, в принципі, я думаю, буде набагато краще. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях. І зараз поїдемо на поле, будемо випробовувати. Получилось ось так. В принципі, я вважаю, що непогано. Син теж каже, що дуже круто вийшло, да, синок? Лайк? Да? Ха-ха. Коротше, отакий натяжник вийшов. Ось таке доопрацювання, я вважаю, що дуже корисне. Тепер воно працює чітко, нічого не тарабанить, натяг нормальний йде собі. Не буде цей цеп провісати, його рвати, не буде давати ривки на коробку, на цю шестерню, яка вмикається рычагом, і з тією шестернею, що йде до первічного валу. І буде все чітко. Тому, друзі, таке доопрацювання. Якщо вам сподобалось, то ставте лайкос. Да, Максим Єгорович, лайк. Круто тато зробив, да? Каже, лайкосик. Каже, татко, ти молодець. <laughs> Ха-ха, красавчик. <laughs> Да, ти красавчик, каже, татко, так придумав, зробив круто. Ну все, друзі, а вже як поїдемо фрезувати ось цей город, можливо, сьогодні ось на вечір. Е, там, виходить, я бур'яни поскашував, воно, думаю, я фрезою його зафрезую в землю, та і все. То вже в роботі подивитися, я вам покажу, як воно буде себе покаже. Так що, друзі, якось так. Дякую за увагу. Трошки ось я пройшов. Получається ось так. Щось трошки заробляє. Тут я потім отак поперек пройду. Ось мій кентаврик, красавчик. Фреза. Трошки наматує, звісно, але то таке. Получається ось такий результат. Ось видно, ось пройшов ще пару проходів осталось. Ось, бачите, звідси ось і сюди. А так воно це бур'яни перемелює.
Волога, дивіться, скільки тут. Дощі йшли, дуже мокро, мокрувато, бачите. Ось. Вологи тут достатньо, навіть дуже багато. Зараз це все діло перефрезовую. Тоді посію сидерат. Гірчицю і олійну редьку у мене там є трохи. Ну і потім легенько так само фрезою на другій пониженій накрию. Зараз перший раз то я йду на першій пониженій. Ось, а буду потім другою пониженою, і щоб трошки скоріше її накривати це все діло. Зараз трошки покажемо вам в роботі, як воно взагалі виходить. Так що не перемикайтесь.
Ось є такі моменти, звісно. Трішки наматую ось. Але то не критично, можна забрати. Та й все. А так в цілому то непогано. Ось дивіться, ну тут вже менші бур'яни трішки, бачите. Але різниці видно. Ось де вже пройшов і ось де ще бур'яни є, бачите. Нормально, воно його перемішує ось з землею. О, бачите. Волога є. Посіємо сидерати і буде те, що треба. Так що, бачите, ось так виходить. Зараз тут ще проход, тут пару проходів буде, тут один. Та й все. Так що якось так кентаврик працює. О, щось фара одна не робить. Цікаво.
Так, що, друзі, ось така роботка. Уже вечоріє в нас. Ось такий получився результат. Площу ми зафрезували. Десь рештки залишились, десь за це заробили в землю. Ну, то таке. Потім посіємо за другим разом фрезою, я думаю, може ще воно краще перемішає його. Але все одно ми будемо сидерат заорювати на осінь вже. Тому, в принципі, воно ці рештки заоре, та й буде добре. Так що, друзі, завтра вже по видному покажу, як воно, бо вже якість буде не дуже. І комари капець з'їдають, тут прям їх тьма. Це капець якийсь. Так що, друзі, якось так. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Сподіваюсь, таке доопрацювання вам сподобалось. Ну як вам? Напишіть, ну. Я красавчик. Голова, правда?
Ні.
Я думаю, доволі непогано вийшло. Ну, а ви, до речі, напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо мені фреза не треба, я собі зняв цей натяжник, переставив на копалочку. Якщо не треба копалочка, я собі поставив його на фрезу і працюю далі. Тому це дуже круто і переставлять, в принципі, ну, не займе багато часу.
Я не знаю, не впевнений.
Я думаю, це чудове рішення. Якщо ви так само вважаєте, напишіть про це в коментарях. Ну що ж, а на цьому буду завершити це відео. До речі, як буду фрезувати і сіяти гірчицю, ось на цьому полі, заодно і перевіримо, як він буде справлятися. Ну, я сподіваюсь, має все бути чотенько. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку. Ну, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!